Попав у чорний список – готуйся до перевірки. В рамках виконання комплексної програми з легалізації зарплати податківці роблять відбір підприємців, які відповідно до податкових баз мають ризики виплат у конвертах. Так інспекторів зацікавило ательє з пошиття одягу в центральній частині Івано-Франківська. При наявності окремого виробничого приміщення, кажуть в управлінні Міндоходів області, вони займалися пошиттям одягу, причому в значних обсягах і без найманої робочої сили.
То виявилося, що діяльність по пошиттю одягу здійснювали три наймані особи, які офіційно зареєстровані не були. Тобто даний суб'єкт підприємницької діяльності, ми вважаємо, так можна сказати, вирішив зекономити на податках. Але ця діяльність в нього протривало, протривала близько двох місяців.
Перевіркою, каже Петро Кулик, донараховано несплачену суму податків зі штрафними санкціями. Окрім цього, відкрито кримінальне провадження. Такі факти, кажуть в управлінні Міндоходів області, не поодинокі і не лише в Івано-Франківську, але й по районах. Від початку року на Прикарпатті виявили майже тисячу двісті фактів використання найманої праці без офіційного оформлення.